Головне про події двадцять сьомого травня. Іспанія надасть Україні рекордний пакет військової допомоги. У НАТО визнали, що нічим не допомагають Києву. А наші бойові дрони поставили новий рекорд дальності. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав безпекову угоду та обговорив військову підтримку Києва під час візиту до Іспанії. Як повідомляє Bloomberg, Зеленський на переговорах із прем'єр-міністром Педро Санчесом залучив рекордний пакет військової допомоги на суму понад один мільярд сто мільйонів євро. Зокрема, пакет включатиме ракети до «Петріот» та дев'ятнадцять бойових танків «Леопард». Серед жертв у будівельному гіпермаркеті «Епіцентр» у Харкові, знищеному російськими загарбниками двадцять п'ятого травня, ідентифіковано тіло сімнадцятирічного підлітка. Про це повідомив начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов. Тож кількість загиблих мирних містян збільшилася до сімнадцяти осіб. Безвісти зниклими залишаються п'ятеро. Українські бойові дрони здійснили два нових рекорди. По-перше, дальності, коли безпілотник ГУР атакував загоризонтну радіолокаційну станцію «Воронеж М», яку називають російським ядерним щитом в Орську Оренбурзької області, тобто за тисячу вісімсот кілометрів від кордону з Україною. А по-друге, рекорд нахабства, коли наші дрони нанесли удари по об'єктах у Геленджику в Краснодарському краї, неподалік від палацу російського диктатора Володимира Путіна. Також є дані про удари по Лівенській нафтобазі та паливно-заправній станції. Без пожежі, поранених та загиблих не обійшлося. Окупанти накопичують сили на кордоні з Харківською та Сумською областями для розтягнення фронту та підготовки до наступу у напрямку Сум, запевняють експерти Інституту вивчення війни. Ціль наступу – розширити російський плацдарм у прикордонній зоні на північному сході України. За минулу добу окупанти вбили на Донеччині п'ятьох цивільних українців. Як повідомив очільник Донецької О В А Вадим Філашкін, іще троє людей отримали поранення. Російська армія щомісяця втрачає двадцять чотири тисячі солдатів у загарбницькій війні проти України. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зазначив, що володар Кремля готовий жертвувати у розв'язаній ним загарбницькій війні великою кількістю своїх військових. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг визнав, що союзники Альянсу не виконують своїх зобов'язань щодо Києва для захисту у війні з російськими загарбниками. За його словами, затримки у постачанні військової допомоги призводять до серйозних наслідків в Україні. Ізраїльські війська продовжують військову операцію проти терористів з палестинського угруповання «Хамас» на півдні сектора Гази. Це відбувається навіть попри рішення Міжнародного кримінального суду, який вимагає від Ізраїлю термінової зупинки активних бойових дій у Рафаху. Нагадаємо, напередодні «Хамас» саме з території Рафаху атакував Тель-Авів кількома ракетами.
У мережі з'явився трейлер байопіка «Рейган», що розповідає про сорокового президента США, який обіймав цю посаду у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят дев'ятому роках. Рональда Рейгана зіграв Деніс Квейд. Фільм було знято ще двадцятого року, але через пандемію коронавірусу він вийде у прокат лише тридцятого серпня двадцять четвертого року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.